Угу.
Це звичайний робочий процес. Е, дивіться, <clears throat> сьогодні ми з вами, як ви думаєте, про що ми мали би з вами поговорити на нашій першій темі, е, на нашій першій лекції?
Ну, саме таке основне.
Ще раз.
Саме таке основне.
Так, і що ви думаєте, нам з вами треба знати саме основне? Хто догадується?
Назву, техніку, ні?
Ні, давайте ми зразу з вами уточнимо так, про, про те, з яким матеріалом ми з вами працюємо.
Типи волосся. Угу.
Е, з яким?
З Волосся.
З волоссям, правда?
Волосся.
Ми працюємо з волоссям, і сьогодні та перша вступна тема нам буде розповідати, що таке волосся. Ви, напевно, що десь в книжці з біології десь вже про волосся читали, правда?
Угу. Так.
І коротко скажіть мені, будь ласка, що ви думаєте про те, що, що таке волосся? Ну, хто як думає?
М. То може бути захист шкіри, ні?
Так. Ще.
Ну, то, що красиво, то понятно.
Ну так, тобто так, для жінки волосся це е, додаткова краса. Добре, дивіться. Е, давайте будемо так, будемо дуже глибоко не вникати в біологію, так?
Угу.
Ну, але в біології точно звучало таке речення, так, що волосся це ороговілі та епітеліальні ниткоподібні придатки шкіри.
Угу.
Чули ви таке? Чули. І на тому можемо закінчити ті знання, бо вони нам вже так дуже глибоко далі не потрібні.
Да. Все, вивчили.
Але, е, так, розрізняють нам вже з вами цікаво три типи волосся.
Угу.
Е, як ви думаєте, які три типи волосся, в принципі, враховуючи від голови до п'яток, в нас е, може бути в людини? Тобто вони є різні, так? Які вони є?
Комбіноване, жирне і
Дивіться, то, то, то трошки не то. Хто знає ще варіанти?
Густе рідке.
Ні, хто знає ще варіанти, але це вже інформація, молодці. Е, волосся може бути довге.
Ламке, ла, ла,
Дивіться, я вам буду писати і ми будемо розбирати. Довге. Е, також може бути щетинисте.
ламке сухе, ні?
Щетинисте. І також може бути яке пушкове. Зараз ми вияснимо.
Ага. Ага, понятно.
Пушкове. Е, і дивіться, як ви думаєте, ну довге волосся це що? Це яке волосся?
На голові.
Це волосся голова, сюди входить також борода і вуса. Це волосся вважається довгим. Ну, тому що насправді і вуса, і борода може бути дуже довгою. Це теж все відноситься до довгого волосся.
Угу.
Зрозуміли? Далі, якщо це щетинисте, це сюди входять вії і брови. Вії і брови. Пояснити вам тут? Вії і брови. Брови. Тут ми пишемо, що це є голова, борода
Що я не буду.
Ну і там вуса. І пушкове, звісно, що це є, е, це є на обличчі і тілі, так? Тобто наскільки воно там, ну, воно найтонше, найніжніше, але все рівно в кожної людини воно буде по-різному. Тобто ми пишемо обличчя і тіло. Так, з цим ми вияснили, правда, вже будемо знати, що волосся це таке широке поняття, і воно ділиться все ж таки по своїй, скажімо так, структурі, товщині і так далі. Також ми з вами би мали е, таку інформацію м, дізнатися про те, що волосся наше на голові росте не завжди всюди однаково, так, воно переважно росте похило, е, під кутом, і воно направлене завжди до краєвої лінії росту. І е, е, росте воно фактично від центру, від маківочки. Ну, ми будову голови трішки пізніше будемо вчити. Я думаю, що ви всі приблизно розумієте, що таке центр голови і маківка, і е, яким чином воно росте по колу. Через те, коли ми бачимо іноді волосся, яке в'ється, воно може витися з однієї сторони е, під низ, а з іншої сторони під верх, особливо в тих, в кого в'ється. Чому? Тому що воно росло по колу, і його здатність є такою природньою. То туди, то туди. Через те ми зазвичай потім там вкладаємо і, і так далі. Так? Добре. Але, власне, ота невеличка зона на маківці, вона росте е, перпендикулярно до голови. Так? Оця зона на маківці росте перпендикулярно, а все решта вже, вже є похило і росте в напрямку до краєвої лінії росту, тобто на чолі, на скронях і на шиї. Зрозуміли? Далі, якщо розглядати так, нашу волосину, то зазвичай вона є товстою біля коріння, найтовстішою, і далі плавно вона стончується, чим ближче до кінчика, тим вона є тонша. Так? Також в розрізі, якщо під мікроскопом розглядати розріз волосини, то в нас вона є такою, якщо волосся наше в'ється, так? Якщо воно в'ється, то воно буде в розрізі ось таким круглим. А якщо ви в розрізі побачили ось таку площину, більш таку сплюснуту, то воно є е- кучеряве. Так? Тобто пряме волосся в розрізі, якщо ви розглянете, воно буде таким якби от кружечок. А це буде таке якби сплюснуте, кучеряве волосся. Зрозуміли? Тобто от таким чином ми можемо вияснити, ну це звичайно, коли досліджують. Також, звичайно, що коли наша волосина росте, то куди, звідки вона росте? Вона знаходиться в товщі шкіри, і вона росте з волосяного мішечка. До такого волосяного мішечка.
Так, вона росте. І, відповідно, вона ще містить е, в собі таку, як би ми кажемо, цибульку. Так, і росте. Зрозуміли?
Угу.
О. А далі, е, при природному випадінні, при природному випадінні, так? Тобто не що волосся там, наприклад, пошкоджене, воно десь ламається саме по собі, а просто при природному випадає з отою цибулинкою, з корінчиком тим, відповідно, вона є помітна. Я думаю, що вона візуально помітна навіть так, вживу, а під мікроскопом тим паче. Е, також через деякий час також починає рости нове волосся зі швидкістю, увага, е, швидкість росту волосся є один-півтора сантиметри на місяць. Тобто, якщо вам хтось рекламує шампунь чи чудодійну маску і каже, що там буде воно на п'ятнадцять сантиметрів виросте через місяць, ну не виросте, тому що є певна закладена програма, певна природа, е, сантиметри, один-півтора сантиметри на місяць. Зрозуміли? Зрозуміли? Тобто в ті міфи не віримо. Також по, по дослідженнях е, дослідили, що найбільша кількість, ну, я не знаю, як вони то досліджували, це насправді дуже довго, але все-таки якось досліджують, і дослідили, що у блондинок натуральних від природи в нас е, є найбільша кількість волосин. Якщо їх порахувати, то є сто п'ятдесят тисяч волосин у блондинок. Але нагадаю, <clears throat> що це є е, натуральні. Також е, далі брюнетки мають сто тисяч волосин. Але волосся там є більш товсте. Тут блондинок воно є більш тонке, е, а в брюнеток воно є більш товсте і виглядає більш так об'ємно. І також е, сімдесят п'ять тисяч є у натуральних рудоволосих, руді. Е, так, скажімо, по товщині середня десь так товщина це буде е, в рудих, брюнетки це таке більш, більш товсте волосся, і блондинки натуральні, найтонше волосся, так, по структурі. Е, власне, це те, що я хотіла і сказати, що волосся е, по своїй товщині буває е, тонким, середнім і дуже товстим. Також маємо знати, що найбільш густе волосся у нас з вами росте завжди на потилиці. Найбільша густота є на потилиці. Е, і в цьому місці навіть швидше росте на потилиці. Так? Так. <clears throat> Чим старша людина, тим повільніше росте волосся. Так? Чим старший вік, тим повільніше росте волосся. Також м- Найбільший ріст волосся відбувається в період статевого дозрівання. Е, також маємо знати, що найбільша кількість волосся природньо випадає під час миття. Е, волосся, це є нормально. Норма у нас коливається від тридцяти до п'ятдесяти штук. Хоча е, під час миття, та, тобто ми сама, я думаю, що всі бачили, коли ви миєте голову, то зазвичай йде більше таке нібито випадіння, але ми повинні спокійно до того відноситися, тому що повинні розуміти, що насправді волосяний покрив має оновлюватися. Тобто мають відмирати старі волосинки і з'являтися нові. Е, ну, якщо ви побачили в якийсь момент, що це є занадто багато, от реально занадто багато, ніж зазвичай, тоді вже треба бити тривогу, вияснювати. Ми ще будемо про це говорити, тобто, е, ну, що ж є якась проблема. Але так, то не лякаємося, що особливо в дівчат, які носять довге волосся, вони там розчесалися, випало три волосинки, але ж вони довгі, і вони на щітці так виглядають, ніби це невідомо скільки, тому не панікуємо. Чим довше волосся, чим густіше волосся, тим більше все рівно буде залишатися на гребінці, на щітці і під час миття. Е, так, з тим ми з вами е, роз'яснили. Яка в нас година? Є ще трошки часу. Добре. Е, дивіться, ми цю тему будемо розділяти на дві частинки, тому що насправді е, все зразу за одну лекцію ми точно не обговоримо. Тобто ми трішки обговоримо зараз і продовжимо пізніше. Е, далі, давайте поговоримо про те, що наше волосся все-таки має хімічні властивості. Як ви думаєте, що це може бути, про що мова? Ну, давайте я вам вже зразу розкажу. Тобто в волосині нашій присутні двадцять дві амінокислоти. І в середньому у відсотках наше волосся містить. Наше волосся містить п'ятдесят відсотків нас містить вуглекислий газ. Так, далі. двадцять один відсоток воно містить кисень. Далі, вісімнадцять відсотків воно містить азот, сім відсотків водень і чотири відсотки сірка. Дивіться, також дослідили, що наше волосся містить золото, але дуже в малесеньких відсотках, таких якихось там нуль, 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 але містить. Так, щоб ви знали, що це велике багатство. Е, дивіться, також щодо хімічних властивостей волосся, воно може бути в стані альфа і в стані бета. Дивіться, що це такі за два стани. Давайте напишемо, ще є дошка. Альфа І бета. Дивіться, е, все дуже просто. Ми з вами родилися, кожен з нас родився з якимось, е, з якоюсь структурою. Що таке структура волосся? Це в першу чергу його товщина, ми говорили, а також це його, власне, структура в плані того, чи воно пряме, чи воно хвилясте. Відповідно, е, якщо ми говоримо про те, що наш природній стан або прямий, або хвилястий, цей стан в будь-якому випадку називається альфа-кератин. Альфа-кератин. Тобто оце є, власне, структура нашого природнього волосся. Далі, давайте я напишу тут слово кератин.
Зовсім
Кератин. Ну і тут так само. А, що це означає? Тобто, власне, що е, коли ми починаємо наше природнє волосся видозмінювати, трансформувати, за допомогою чого? За допомогою укладки, правда? Ми можемо пряме волосся за допомогою укладки накрутити, ми можемо кучеряве за допомогою укладки випрямити. Відповідно, оцей стан, який ми трансформували, буде називатися бета-каротин. Так? Ця трансформація переважно є тимчасовою. Це означає, що ми сьогодні помили голову, випрямили пря-, е, кучеряве волосся і походили там або до першого дощу, правда? Тому що е, вологість дуже сильно впливає на, на наш оцей стан того альфа чи бета, правда? Е, або просто до першого миття. Тобто ми е, помили голову і знову отримали що? Отримали той стан, який в нас є природній, правда? Ми можемо досягнути більш стійкого ефекту за допомогою е, там, штучного вирівнювання та ламінування, е, кератинування і також хімічних, е, ботокс, е, хімічні завивки, правда? Тобто завивати. Е, оце, власне, ми можемо більш стійкого результату на місяць, на два, на півроку, можливо, так? Тобто, от, розуміємо, чим відрізняється. Окей. Також ми повинні розуміти, що волосся має фізичні властивості. Фізичні властивості полягають в тому, що в нашому волоссі міститься також вода, правда? В нашому волоссі міститься вода. І ем, дивіться, е, в нормальному, тобто, стані в нас там є десь сімдесят відсотків є, е, власне, рідини в волосині, так? Тобто, відповідно, е, вона допомагає волоссю бути гнучким. От якраз досягати оцього е, трансформування. Тобто, якщо в нас волосся пересушене внаслідок чого, наприклад, внаслідок е, сонячного проміння, внаслідок неправильного використання м, там, хімічних препаратів, е, там, прасок, наприклад, та, гарячого повітря, фена і так далі.
Е, та, праски і так далі. Тобто розуміємо про що? Що відповідно воно, якщо пересушене, позбавлене тої вологи, воно вже в нас буде неслухняне, нам буде важко вкласти його в якусь форму і так далі. Тобто це вже буде волосся, воно буде там ламатися, розсікатися і так далі. Розуміємо, що це вже є проблема, і тут треба його тоді зволожувати, так? Тобто, власне, вода служить такою змазкою, щоб волосся могло, між іншим, щоб ви знали, що воно в вологому стані може розтягуватися і збільшувати свою довжину в три рази. Так? Це дуже такі. І тому, коли ми розчісуємо вологе волосся, ми маємо розчісувати від кінчиків, особливо довге волосся в жінок, дівчат, від кінчиків поступово підніматися вище. А не так, дремо зверху вниз, внизу запутали і не знаємо, що робити. Так? Тобто це важливі такі моменти. І е, що ще? Ну, тобто обережним з ним бути під час вологого стану, тому що його можна пошкодити. Зрозуміло, що коли воно там розтягується, ми якось неправильно з ним працюємо, ми можемо його пошкодити. Зрозуміли? Тобто маємо слідкувати за допомогою засобів, в першу чергу догляду, а також за допомогою використання правильних таких чітких норм і правил під час роботи з термоприладами, тобто прасками, щипцями, фенами, щоб це волосся не перегрівати, не пересушувати, не перепалювати. І, звісно, що е, дотримуємося особливих правил під час фарбування, освітлення. Ми цього всього будемо поступово з вами вчитися. Зрозуміли? Я думаю, що на даному етапі треба зупинитися, правда? Ми вияснили таку основну інформацію, так? Тобто, я думаю, цього є достатньо. Далі ми з вами, згідно розкладу, це, напевно, можливо, буде е, четвер, там, п'ятниця. Побачимо в розкладі, його ще нема наразі до кінця. І будемо продовжувати говорити ще багато про волосся. Так? А далі, далі вже все поступово. Е, скажіть, будь ласка, чи були у вас якісь запитання до того, що ви сьогодні почули перший раз? Наразі все, якби, я думаю, доступно і зрозуміло. Можливо, у вас вони ще виникнуть якісь питання. Це або тому, що ми ще не продовжили цю тему до кінця, або, ну, тобто ви собі подумайте вдома, можливо, у вас є м, якесь таке запитання цікаве, одне, два, три, десять, до тої теми, що би ви ще хотіли дізнатися, так? Е, прохання вдома дуже гарно опрацювати її і занотувати дуже такий короткий, доступний конспект.
Угу.
Правда? Я думаю, що все зрозуміло. Тоді все. Дякую за увагу.